Значить, у нас сьогодні достатньо насичений день, а сьогодні міністр оборони Умєров з'єднався з російською стороною, а з головою їх турецької делегації, як його прізвище? Мединський. Так, вони з'єднались з приводу обміну і тисяча на тисячу, працюють над деталями. Я думаю, що тут сторони всі зацікавлені. Ну, ми точно дуже зацікавлені. Я думаю, і що найближчі дні, тижні ми будемо мати відповідний результат. Вже обговорюють деталі, вже обговорюють дати. Це перше. Друге, у мене сьогодні було два дзвінка з президентом ТРАМПОМ в різних форматах. Перший дзвінок був, ми з ним проговорили про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі і дуже важливі. Ну і ми домовилися, що буде у нас потім контакт після його розмови з Путіним. У нас зараз була розмова достатньо довга. Я думаю, що більше години. В іншому форматі був я, президент Трамп, і ми підключили наших колег, президент Макрон, президент Італії, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Ще раз? Я сказав, да, президент Франції Еммануель Макрон. У нас була така розмова. Розмова була довга, різна по характеру. Я так розумію, що президент Трамп вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його позиція, він її продемонстрував. Ми довго про це говорили. В сухому залишку він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення. <clears throat> Ну, ми в свою чергу, я в свою чергу попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Але поки що це загальні речі, і я тому поки що проговорив саму можливість все ж таки серйозних сильних санкцій. У мене немає поки що відповіді на це запитання. Я просто ділюся з вами, про що ми говорили. Я не буду йти в усі деталі нашої розмови. Ми розглядаємо можливість, я вважаю, що це позитив з нашої розмови. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські NSA, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії. Ми розглядаємо зараз ці три майданчика, так як всі три країни, всі три майданчика, вони всі хороші. Я не хочу зараз проговорювати, де комфортніше. Питання не про комфорт. Питання, хто зможе організувати це з відповідним результатом після закінчення зустрічі. <clears throat> І я думаю, що ми найближчим часом будемо мати відповідь. А далі, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати.